В Запоріжжі скоротять режим роботи вуличного освітлення через жорсткі графіки відключень. Про це повідомили секретар міської ради Регіна Харченко під час апаратної наради. В місті планують вимикати кожну другу світоточку, а за погодженням з національною поліцією розглядають і можливість скоротити тривалість освітлення вулиць. Окрім цього, влада закликає бізнес та мешканців також допомогти зменшити навантаження на енергосистему та заощадливо користуватись світлом.
Крім цього, обмежується використання підсвітки фасадів адміністративних будівель комунальної форми власності, а також прилеглої до них території. Звертаюсь до містян, щоб вони з розумінням поставились до цих заходів. Це не наша примха. На жаль, це вимушене реагування на надзвичайну ситуацію в об'єднаній енергосистемі. Закликаю кожного запоріжця споживати електроенергію дуже, дуже відповідально. Поради дуже прості. За можливості обмежте використання потужних електроприладів. Від кожного та кожної з нас залежить, наскільки жорсткими будуть графіки відключень.
Тим не менш, у повній темряві місто не залишиться, тому працівники міськсвітла виконують необхідні роботи на мережах зовнішнього освітлення. Зокрема, у Комунарському районі по вулиці Автозаводській здійснили обрізку аварійних дерев та замінили лампи на більш енергозберігаючі. Впродовж тижня такі ж роботи виконають у Південному мікрорайоні та у Вознесенівському районі.
Запорізькміськсвітло виконує планові роботи щодо обрізки дерев на охороненої мережі та поточний ремонт освітлювальної техніки. Також проводять плановий ремонт по вулиці Заводській. Це реставрація пошкоджених дорожніх знаків та заміна неробочих ламп на ліхтарях.